Так, що ж, я всіх вітаю. І так, у нас всього 196 номерів, у нас топ 196 номерів і у нас топ 1960, короче. З чим я його і вітаю, чоловік побачив, що серйозно, по-серйозному Володимир настроївся, так як це перший стрім в блекаут в серпні. <laughs> Стрім в блекаут, да, дійсно зараз блекаут, світла немає, ми зараз без світла, тут на безперебойничку інтернет, так що тут павербанками підсвічуємо і на павербанках телефон. Так що зараз вам знімаємо топ-контент. І так, погнали. Зараз я музичку на паузу поставлю, щоб вона нам не заважала. На музичці грає в нас колоночка, кстати, яка зараз у нас за перше місце. Так, пішли. Рандомайзер. 196. І так. Ставлю. Перше, вітаю окремо топа. Не побоявся, потратив і отримав. Це дійсно просто обалденна вещь. Такої вдома ні в кого нема. От можу поспорити. Просто ніхто не зможе виділити 1740 на такий маленький ліхтарчик, чисто собі додому побалуватися. <clears throat> А от коли виграв, це друге діло, можна і забрати. Так, значить, я вас вітаю, топчик. Далі пішли з дев'ятого призу. Дев'ятий приз. 142 номер. Зараз я ноутбук трошки підніму, бо тут яркость екрана велика. А ну-ка, отак вам не освічуватиме. Так лучше вроде бы видно, по-моєму. Так, 142 номер. Я вас вітаю. Приз номер 9. 142 номер. Приз номер 8. Що, ще хуже? Що я вам можу зробити? Так, перше. Прожектор отклонить. Ні, так хуже буде. Давайте лучше. Зараз подивимося, як ми поставимо світу світло, щоб у нас воно лучше світило. Пересвічує екран. І так пересвічує екран. А якщо яркость екрану уменшить, то не буде пересвічувати. Буде? Ні. О, так лучше. Я яркость просто екрану уменшив. Все. Так, погнали. І так, приз номер 8. 108 номер. Вітаю. Так, де у нас там громкость? О. 108. Так. Тепер приз номер 7. 38 номер. Вітаємо. Приз номер 6. Кстати, призи сьогодні всі дорогі. Приз номер 6. 14 номер. Вітаємо. Приз номер 5.
56 номер. Вітаємо. Так, приз номер 4. 66 номер. Вітаємо. Приз номер 3. 185 номер. Вітаємо. Приз номер 2. 10 номер. Вітаємо. Приз номер 1. 85 номер. Вітаємо. Приз за 40К. Так і быть, я засчитав. Вони 40 разів поділилися і набили 43 тисячі лайків. Хоча з опозданням, ребята, ви знаєте, що обов'язковим умовам, якщо я не побачу, що поділилися 40 разів, то я можу не засчитати 40 тисяч лайків із-за того, що не поділилися. Не жлобіться і діліться трансляцією завжди. Бачите, розіграш проходить, поділіться трансляцією. Ех, так, ладно. Пропустили, так і быть, на цей раз я вас прощаю. Так. Відкриваємо глядачів і дивимося. 26 учасників. Вписуємо сюди число 26. От не треба мені оцієї антивіруски якоїсь непонятної. 26. І так, приз один, але приз, по суті, 470 гривень вартістю. Тобто почти півтисячі приз. Ну, я думаю, це нормальний приз. Як ви думаєте, напишіть вашу думку. І так, 3, 2, 1. 15-й глядач. Я б хотів, щоб мені хтось подарив. І 15-й глядач у нас хто? Хто, ребята, у нас 15-й глядач? Вітаю, Кеті. Так, вітаю. Вже не раз у нас виігрувала. З чим я вас і вітаю. Приз ваш. Це ліхтар для дівушки ідеальний, я вам скажу. Він маленький і компактний, в сумочку поміщається, яркость настраюється. Це зараз на мінімалку поставив. На максималку поставлю, тут пересвіта всі ці ліхтарі. І на нього год гарантії йде. І він павербанк має. Так. Все, хто іще раз провтикав, не побачив, які призи. Зараз я буду фоткати призи. Я всіх, по-перше, вітаю. В групу нам я скину, які де призи. Хто не поняв, ліхтар топ, ліхтар Фенікс, супер унікальний ліхтар. Аналогів немає на ринку взагалі. Стоїть 1740 гривень.
Приз 10-й. Ліхтар брелок всі бачили. Приз за 40К. Оцей ліхтар разом у нас титаном, на який надітий розсіювач. Це як два товара разом. Поняли? Це зараз яркость мінімум стоїть. Зараз я вам підніму яркость, ви побачите, яка в нього яркость. Це при тому, що тут везде софіти світять. Він бешеный ліхтар. Вот. Просто скажена вещь цей ліхтар. <clears throat> Я вже про нього обзори знімав. Коротше, оце комплект. Вітаю. Положу на місце. Так. Тут за друге місце наушники Сентево, всі знають ці наушники. Дев'яте місце піна очищувач для зеркальних поверхонь і техніки, можна ноутбуки протирати, все остальне. Восьме місце лампа підвісна, отака титаном. Хто не поняв, що це таке в целофанки. Сьоме місце це зарядне на одну секцію з функцією павербанку. Шосте місце це у нас сонячна панель, яка дійсно заряджає. Володимир провіряв, вона тащить навіть більше 1,2, 1,3 ампера тащить. Провіряв, тестував на вулиці спеціально для вас. Номер 5. Ліхтар перепаяний на наш акумулятор, двохрежимний налобний ліхтар. Мужики, ви знаєте. Два режима і регулятор яркості, і магніт. Перепаяний на акумулятор 3500, і це бомба. Третє місце це велофонарь, унікальний в своєму роді, теж класний велофонарь, стоїть 600 гривень. Перше місце це колонка, перепаяна на наш акумулятор. Стоїмость 993 вказана. Це з нашим акумулятором Middleton. Четверте місце це масажер, стоїть 579 гривень. <clears throat> Коротше, призи нормальні. Хто не розібрався, дивіться, що за призи, вибирайте, пишіть, хочете призи чи сертифікати. Всіх вітаю, всім пока.